Нашого Влада більше нема. І все. Я пам'ятаю, що я зайшла до хати, я дуже вирвала багато волосся, і потім вже все пішло мутно. Я вже того всього, я хочу то все згадати, но то все. Я пам'ятаю, що приходили люди, мені вже позвонили, сказали, що за Влада, потім нам предложили з Чернівців психологів, дві дівчатки приїхало. Ну, це вже так все мутно.
Що ви за цих 3 роки відчуваєте? Чи стає біль
Я тобі хочу сказати, що чим далі, тим хуже. Чим далі, тим хуже. Але ми живемо, ну як, він для нас живий, я не допускаю навіть сюди в голову, що його нема. Ну просто, ну як сказати, ми живемо, ну тіло живе. Да, одним днем. Це ще я тобі хочу сказати, що велика, велика йому подяка, що він привіз цю собаку, оце що нас держить собака. Оце все, що в нас є.